Вітаю! Я Володимир МАМАЛИГА, психолог. До мене звертаються дружини військових та колишніх військових. Я про проблему зловживання алкоголем та наркотичними речовинами. Звертаються і самі ветерани. Чомусь вважається, що більшість чоловіків після війни зловживають алкоголем та вживають наркотичні речовини, щоб розслабитись від пережитих важких подій, які відбулися з ними у зоні бойових дій. Забутися, викинути з голови неприємні думки та спогади, зняти стрес, покращити сон. У зв'язку з відсутністю критичного сприйняття свого стану і невизнання проблеми зловживання алкоголем і наркотиками, партнер може залучати іншого партнера до вживання цих речовин разом. Алкогольна залежність – захворювання, яке зумовлене систематичним зловживанням алкоголем і супроводжується формуванням психічної та фізичної залежності від нього. Які перші ознаки початку алкоголізму? Часто виникає бажання випити і сп'яніти. Звичка знімати напругу при виникненні будь-яких проблем за допомогою спиртних напоїв. Зміна поведінки при вживанні алкоголю. Людина стає агресивною, скандальною, злою. Виникнення проблем на роботі і вдома через вживання алкоголю. Прийом спиртних напоїв незалежно від часу доби та місця, вранці, на роботі, за кермом автомобіля. Наркотична залежність – захворювання, що проявляється в непереборному бажанні вживати наркотичні речовини, незважаючи на негативні соціально-медичні наслідки. Які ознаки залежності від наркотичних речовин? Непереборна тяга до вживання наркотиків. Нездатність контролювати поведінку, пов'язану з прийомом наркотичних речовин. Вживання наркотичних речовин першочергове. Людина може повністю або частково відмовитись від задоволень і захоплень чи витрачати багато часу на пошук коштів для придбання і прийому наркотичних речовин та на відтворення постефектів і станів, що виникають від їхнього вживання. Розвиток толерантності. З часом розвивається необхідність значного збільшення кількості наркотичної речовини для досягнення бажаного ефекту. Поява синдрому відміни, ломка, що виникає, коли прийом наркотичної речовини зменшується або припиняється. Вживання наркотичних речовин, незважаючи на шкідливі наслідки для здоров'я, сім'ї, роботи, стосунки з друзями, членами родини тощо. Що ж робити подружжю? Звернутися за професійною допомогою.
Попросити допомоги у значимих для чоловіка людей, можливо, побратимів, щоб вони наполягли на професійній допомозі. Не приносити в дім і не пити разом, таким чином не підтримувати алкоголізм. Шукати разом інші способи розслаблення. Не купувати алкоголь для партнера. Не піддаватися на умовляння, що вживання алкоголю чи наркотиків може допомогти розслабитись, і не уникати проблеми. На мою думку, саме вживання психоактивних речовин є способом заповнити внутрішню порожнечу ззовні. А заповнити цю порожнечу можна лише зсередини, власними ресурсами та потенціалом. І я вірю у потенціал ветеранів. Пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію психолога та психотерапію. Зустрінемося.